Шановні роздільнянці, я сьогодні е, оглянув разом е, з начальником відділу освіти е, ті бомбосховища, які були побудовані нами в місті за е, два роки війни. Е, Оглянули, як вони працюють і наскільки їх достатньо, достатньо. Скажу так, що всі вони сьогодні працюють за призначенням. Е, Місто, е, школи і дитячі садки сьогодні мають повністю бомбосховища, всі працюють в очному режимі. В очному ре- режимі. І на цей час е, практично для всім, для всіх, е, крім школи номер два, е, укриттів достат- достатньо. Е, По д- другій школі, я так думаю, що ми будемо працювати ще додатково для того, щоб ця школа теж повністю працювала в, в, в очному режимі. На даний час у нас ще по всій громаді залишилося три громади, де йдуть роботи. Де йдуть роботи, е, але там питання вирішується. Я думаю, є- це Єреміївська школа, де найближчим часом вже буде вирішене питання. Е, Це школа Буценівська, яка десь в течение одного місяця буде вирішене, ви- е, вирішене питання. І найближчим часом нар- розпочнуться роботи в е, м, Бурдовській, Бурдовській школи, де теж повністю буде будуватися укриття. Так що двигаємося разом до перемоги. І сьогодні міською радою разом з батьками, разом з педагогічними колективами все зроблено для того, щоб діти працювали в очному режимі.
Да, дякую. Нічого, нормально все.
А? Нормально все.
Да.
Скільки дітей прийшло, скільки що у нас?
Сьогодні, по-моєму, сорок три.
сорок три, да.
Це бомбосховище, яке в цьому році запущено для дитячого садка номер чотири. І зараз розпочало роботу, де знаходиться шістдесят дітей. Так?
Так, так.
Аварійний виход, туалети, опалення, опалення централізовано. І діти на вулицю не виходять. Бомбосховище першого дитячого сад, е, садка, які раніше бігали е, на відстань сто п'ятдесят — двісті кілометрів від дитячого садка. Сьогодні вони знаходяться на місці, можуть переходити зразу з приміщення, не одівають зимою. Тут зроблено опалення, зроблено зразу опалення, освітлення, туалети. Все для того, щоб дітки в течение трьох-п'яти хвилин можуть знаходитися в бомбосховищі. Товщина бомбосховища п'ятдесят сантиметрів. Такі стіни тут утеплені. Утеплені таке бомбосховище розраховано на всіх дітей дитячого садка. Очне навчання.
Навчання тільки дві
Очне навчання, ну, дві зміни. Зрозуміло. Ну так, все більш-менш менші класи в першу зміну
менші і старші. Перші, да.
і старші, а середні вже в другу.
А середні вже в другу зміну, але ж вона все одно починається у нас не пізніше дванадцятої п'ятнадцять.
Ну, я так більш-менш, ну, поки, поки встигаю, так, да?
Поки так, щоб можна було не дуже пізно закінчувати, дітям повертатися.
Я зрозумів. Я зрозумів. Доброго дня. Що це у вас репетирують?
Це, це зараз у вас друга зміна, так?
Так, так, це друга зміна.
Це друга зміна.
У нас випадає так, що друга зміна приходить, першої вже нема на місці всім. Ну, хто ще є, то нам вистачає.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Зрозуміло. Зараз підійдемо сюди. Два восьмий клас. А у вас, хлопці, дівчата, який клас? П'ятий? Зрозуміло. Ну так поміщаєте, все, все, все нормально, все.
Поміщається, слава Богу, да.
Пані, у вас питань немає, все.
Отлично.
Все нормально, все.
Отличне харчування, все забезпечені продуктами.
Зрозуміло.
Все є. На сьогоднішній день є все. Ті, що недоліки були по харчоблоку, ми все виправили, да, все зробили.
Все, все зробили. Меню зробили.
Єдине, так, ми зразу зробили, нам же ж не підписували без витяжки.
Це приміщення, підвальне приміщення, яке, знову ж таки, два роки назад було відбудоване, було відремонтоване, використовується для дитячого садка номер шість, для всіх діток, всі дітки поміщаються, і для школи номер три. Дитячий садок повністю займається для всіх дітей, і школа у дві зміни теж повністю в очному форматі, достатньо місця для всієї школи. Сьогодні була проведена навчальна тривога для того, щоб бачити, як дітки можуть реагувати, як вони себе ведуть і за скільки часу добираються. Ви бачите, дітки всі на місці, всі готові працювати. Точно, точно так же під час тривоги дітки знаходяться тут і працюють з своїми класними керівника, керівниками і вчителями. Це теж нове бомбосховище, яке збудовано в цьому році для е, школи номер два. Сьогодні теж в школі достатньо місць для того, щоб школа могла працювати е, дві зміни в очному навчанні.